Люба, розлючена діла, злітали словні крики снігу. Вона наче залісніла, як була страти любов, ті, котрі вчора розстріляли дорогу одинам своїм, сьогодні розітних дівчата, любов розплясна їх. Люба, що вчора ще й вдала сиділа, й діла. Залинила вам любов, да не навколо ограниця, чим охогось він пройшов, хто був нездячим, дав очі, глухому слух, німим словам, а як благословляв охоче з любов'ю кожне дитя. За вас він ночими молиться, а день творив для вас добро, чому народи розлютився і за добро. І далі ж слово за зодним криком загубились несмілі зойки співчуття тих, хто з Ісусом серцем злились і віддали йому життя. І натовп, дишучи злобою, любов. І страшина, мона місу зарощила, проте любов перемогла, любов приймала відчування, ударів насмішки, і хрест не став покірно на страждання, любов зростого здала десь, як слід зазвичай страдати як полюбити безумов, життя за нас змогла віддати лише. Будуть такі, в яких є війці вбивати, нищити, любити, будуть такі, що зрадять та знову, і за таких могла рада, там, на кресті лише любов, щоб крізь родині тисячеліття торкатись з волі, здеблест, щоб тим, хто пророк, Через зуби, а де оці люблі мою ну, зла. А кричить, як хочеть відпуститися руки, зневіра ти вся душу знову, юрба кричить, а ти, крізь ноги, любить, обійми любов, любов, яка за тебе помирала та на Головському хресті, що душа твоя пізна. І чи твоє серце, очеві вірниці бачити Христа, навколо зрісти лиш тривожні, потік ноги і крик люби. Ти не робив, як робить кожен, ти просто до Христа спішив, а Він з любов'ю. И спасіння, сили ты душу, твою знов, весь катастрофы и потрясень, спіши прийняти всю любовь, любовь, що на Христі стражала, любов, яка воскресла знов, любов, котра у сіл прощала, хто спокаяння ущелью, то не Амінь.